Наші шафи виходять дуже виразними та індивідуальними завдяки креативному фрезеруванню на фасадах та ретельному підбору кольорів. Ці елементи вносять унікальність в кожен виріб і дають можливість клієнтам вибирати стиль, який найкраще відповідає їхньому смаку та інтер'єрним уподобанням. Комбінація вертикальних ліній та зеркальних смужок не тільки надає шафам динамічний візуальний ефект, але й створює гру зі світлом, відображаючи його по-різному і змінюючи сприйняття простору. Фарбування фасадів дає можливість максимально підібрати колір під корпус шафи із Д С П. Підхід до ручок також додає шарму та різноманітності. Фрезеровані ручки, які можуть бути пофарбовані у відповідність з фасадами або створювати контраст, вносять свою унікальну ноту до дизайну, підкреслюючи важливість дрібних деталей. Ми створюємо дійсно вражаючі шафи, які можуть бути ідеальним вибором для різних інтер'єрних концепцій та стилів.